Привіт, друзяки! Сьогодні знову приїхали знімати новий забор, який зробила наша компанія Ворота Центр Україна. Прикольний такий заборчик, ворота, фіртка, дві секції. Ділянка зовсім була невелика, тому вибрали отаке рішення. Замовник захотів, щоб його двір дихав. Ми йому запропонували жалюзі. Клас, все супер, намалювали, подивилися, як воно має бути, підібрали колір. В принципі, справились. А єдине, що нам допомогло, те, що замовник сам уже зробив стовби. От, і ми просто на них вже орієнтувались, брали розміри. Так що це був такий собі плюс. А що далі? Що цікавого на цьому об'єкті? Порошкове фарбування не пішло, а проте замовник вибрав молоткове фарбування. Це є трошки дві великі різниці, бо порошкове запікається в печі, а молоткове у нас в цеху ми напилюємо його. Воно краще, ніж звичайні алкідні чи акрилові фарби, тому що дуже довго нема корозії, воно не вигорає і має таку прикольну, прикольну структуру. Фіртка, звичайний механічний замок, ключ-ключ, можна відкрити з середини, можна з вулиці, тому теж проблем ніяких не було. Також жалюзі, дві секції, жалюзі стандартні, класичні жалюзі, колір 8019, шоколадка, ну, досить нормально підходить під ландшафт, під будинок. Ще рекомендую вам, якщо у вас такі будинки одноповерхові, тобто не вгору, а більш такі розлогі по ділянці, завжди використовуйте зашивку таку горизонтальну, горизонтальної орієнтації. Не вертикально, а горизонтально, тому воно буде тоді пасувати. Також зверніть увагу, що зараз починається сезон, і якщо ви хочете схожий паркан, звертайтеся вже зараз, тому що будуть черги і терміни виготовлення воріт будуть значно довші, особливо вже літо, коли вже осінь буде починатися, буде до місяця, до півтора місяця черги. Так що рекомендую вам цей парканчик, рекомендую відкатні ворота, особливо якщо ви не любите виходити з машини, відкривати їх, беріть пульт, встановлюйте автоматику для воріт і відкривайте ворота, не виходячи за вашого автомобіля. Ми рекомендуємо вам кількох виробників автоматики в Україні, які продаються. Є брендові потужні речі типу Ками, типу БФТ, Роджер, це такі імениті мерседеси, скажімо, в світі автоматики. Є бюджетніші моделі, вони також надійно працюють, у них обмежений, можливо, функціонал, але вони виконують свою роботу: включити, виключити в сторону, ліво-вправо. Тому на всі бюджети є рішення. Ворота Центр Україна, приїжджайте до нас на виставку, вулиця Перемоги, 20 у місті Києві.
Детальніше в описі під відео будуть телефони, контакти, також посилання на наш сайт, де можна подивитися паркани під ключ або в розібраному вигляді. Ми комплектуючі продаємо, є лазерна різка, зараз це дуже модно. В наших сусідніх відео ви можете побачити об'єкти, які ми робили саме з лазерної різки. Бажаю вам всього найкращого. Ну, до зустрічі!